З'являється страх там, де би його мало не бути. Тема страху – це дуже делікатна тема у житті кожної людини. Кажуть, що страх мають усі. Може, саме тому, коли ми бачимо когось, хто є безстрашний, відразу називаємо його героєм. Бути героєм – це для нас, людей, є річ поважна і досить таки шаноблива. Хто би з нас не хотів бути героєм? Вернемося до страху. Можливо, переборюючи його, кожен з нас може стати героєм. Але перед тим, як стати з ним в боротьбу, мусимо знати щось про нього. Перше, що відразу можемо зауважити те, що він, що він, страх, іде завжди у парі з невпевненістю в те, що незабаром буде. Наприклад, ми йдемо по вулиці і зникає світло. Стає темно, ми зупиняємося, бо не знаємо, що буде далі, яка є дорога, що там є, а чому саме зараз зникло світло і пішла далі наша фантазія. І тепер, якщо наважимося все ж таки йти далі, то хід вже є набагато обережніший, постійно оглядаємося і максимально зосереджуємося. Але внутрішнє відчуття час від часу підкидає нам те, що ми називаємо страх. У багатьох людей це відчуття настільки розвинуте, що здатне блокувати будь-які рішення і дії людини. В основу, основу цього досить сильно входить фантазія. Чим більше фантазії у негативному світлі, тим більше є можливості мати більше страху. Але так, як людина по своїй природі є творча, то, звичайно, страху у кожному із нас не бракує майже ніколи. Так, ми боїмося не тільки темних приміщень, невідомих речей, як колись в дитинстві, але вже в дорослому віці ми боїмося на досить поважному рівні, а це страх перед труднощами, страх перед завтрашнім днем, страх перед людиною, страх взяти на себе відповідальність, дотримати слово, страх за скоєне, страх перед самим собою, страх перед кінцем життя. Страх сам деколи допомагає нам. Завдяки страху ми можемо мати певну гарантію, що діти, яких ми виховуємо, будуть нам слухняні. Це може бути страх перед якимось бабаєм, відьмою, чортом, які, входячи в свідомість малої дитини, стають її вихователем. Ми кажемо: не йди туди, бо тебе вкраде бабайко.
Заворожить відьма, чорт буде тобі голову крутити. Дитина в це вірить, і вже в пості... вже постійної присутності батьків не потрібно, бо вона забороненого вже не зробить. Деколи елементом залякування можуть бути і справжні істоти, такі як «вовк тебе з'їсть у лісі». Думаю, кожен знав, чув ці слова «не роби цього, бо татові чи мамі розкажу», або ж як тато прийде, то побачиш, що тобі буде. А ще чекай, чекай, мама тобі все покаже. В даному випадку ми використовуємо силу страху, передаючи чи нав'язуючи його іншому, щоб отримати якийсь результат. Коли стаємо дорослі, то форми передавання страху мають і дорослий характер. Залякування, погрози, зомбування, шантаж – усі вони мають однакову методу – торкнути внутрішній світ людини, влізти в нього, посіяти невпевненість, зумовити його до впливу і залишити неспокій. Коли людина ослабне, тоді можна робити з нею все, що забажає, тобто маніпулювати. Із заляканими людьми є дуже просто керувати тим, хто хоче бути над ними завжди. Їм говориш, і вони слухають, без зайвих клопотів, таких як пояснення, суперечка, відповіді на запитання і так далі. Можливо, саме тому цей спосіб керування і впливу на людей дуже був привабливий для тих, хто використовував страх чи то фізично, чи то морально, або ж і духовно. Живучи в страху, посіяному ще з самого дитинства, можемо собі уявити, в що перетворюється життя. Не дивно, що багато людей закінчують життя самогубством, і багато з них через те, що втратили надію на завтрашній день, втратили надію, зміст продовжувати життя, але віднайшли впевненість у своїх діях, страх перед майбутнім і розпач. Рішення приходить швидко, як одне з найпростіших – вийти з боротьби, не дати продовження життю. Живучи у невпевненості, яку, можливо, відчули ще від самого дитинства, навіть тоді, коли ми робили свої перші кроки, важко говорити про здатність робити правильні рішення у житті, бо страх перед помилкою, непевність у своїх силах, страх у своїх діях настільки може вплинути на людину, що може просто заблокувати її волю. І єдиним виходом залишається підкоритися іншому і сліпо виконувати його волю.
Так виростають діти, які не можуть прийняти самостійно якогось простого рішення. Батьків це може тішити, бо діти завжди є близько них, але чи надовго стане їх наказі? Чи вартує перетворювати дітей у рабів своїх рішень? Можливо, їхня ціль є стати відповідальною і самостійною, тобто зрілою людиною. Живучи без підтримки і розуміння, особливо у молодецькі роки, є досить важко сказати «я не маю страху», закриваючись у своєму світі перед страхом, що тебе не розуміють. Молоді люди починають жити своїм життям ілюзій, мрій, уяви. Цей світ є прекрасним, але, на жаль, не завжди є реальним. У цьому світі ілюзій завжди є так, як ми цього забажаємо. Але цей світ залишається тільки нашим внутрішнім світом. Цей світ творимо ми і тільки ми. Але такий спосіб виключає присутність іншої людини і її волю, бо у цьому світі головним є ми, а точніше наші ілюзії. Власне, такий спосіб життя приходить до нас на поміч тоді, коли ми не можемо жити в реальному житті, не маючи підтримки у труднощах, не знаходячи вирозуміння від інших в своїх проблемах, віднаходимо інший світ, у якому не маємо страху, щоб жити. Та все ж страх приходить. У цьому випадку тоді, коли маємо розпрощатися із нашим намріяним світом і вернутися до реальності. Кожному із нас, мабуть, знайоме це відчуття, коли щось дуже бажаємо і відразу починаємо собі уявляти, як воно вже є у нас, і нам, як нам є добре. Але як стає боляче, коли це не стається, приходить криза, розчарування, розпач. Дуже трапляється, коли хтось бере на себе відповідальність і признає, що бажання було бажання, а дійсність є дійсністю. Отож, коли мріємо, добре би було завжди припускати дві можливості. Це може статися, а може цього і не статися. Це означає приготовляти себе до того, що незабаром буде. Прийняти дійсність такою, якою вона є, і не втекти – це вчинок зрілої людини. Та все ж по-різному трапляється у нашому житті. Мале дитя ховається від своїх батьків і мріє про втечу, бо має страх перед покаранням за скоєне. Дівчина, яка до безтями кохає юнака, часто боїться про це йому сказати, щоб не почути відмову або ще, ще щось інше, що покладе кінець її мріям.
Молоде подружжя, що довший час у розлуці, має палке бажання зустрітися, але поруч з тим і має велику боязнь зустріти вже іншу, змінену з часом людину. Студент, котрий не завжди знаходить сміливості взнати оцінку за свій іспит, бо має перечуття, що склав його погано. Доросла людина, котра боїться сказати правду, бо ще з дитинства знає, що це приносить незручності, а водночас, що його не приймуть таким, яким він є. І у твоєму житті також можеш знайти безліч випадків, коли сам особисто переживав подібне. Мусимо це признати, страх хоч і у різних формах, але все ж є серед нас і у нас. Але як бути з героями, до яких ми згадували на початку, так, тих безстрашних. Одним серед них був Ісус Христос. Він був людиною і мав страх також. Це можемо побачити із Його молитви у Оливному городі, коли усвідомив свої терпіння і просив про віддалення терпінь. Його апостоли, коли зреклися Його, порозбігалися, вони теж це зробили зі страху. Але вартує не зупинятися лише на цьому окремому факторі страху, але йти далі, тобто, що сталося далі. Це страх не стався страхом на знищення самого себе, а лише виявом своєї немічності, слабості, своєї малосильності перед реальністю. Усвідомлення того, що може статися, спонукає нас до глибоких роздумів. Чи зможу це зробити? Перенести те, що незабаром зустріну в своєму житті? Ісус вірив твердо в Отця, у того, хто його любить і завжди його підтримує. Ісус перейшов цей страх із глибокою довірою до Небесного Батька Бога. Цієї надії, що Батько буде з ним, ніхто не міг убити в ньому. І він витерпів усе аж до кінця, навіть тоді, коли всі його покинули. Він переміг смерть, переміг смерть духовну, котра породжується страхом і тілесну смерть, даючи надію на воскресіння і життя вічне. Можливо, тому Ісус дуже наголошував: не бійтеся тих, що можуть тіло вбити, але душі вбити не можуть. Ісус своїм життям звільнив нас від рабства страху, дарував нам життя. Кожен, хто вірує в нього, матиме життя вічно. Апостоли та інші свідки Христа, наслідуючи, засвідчили це своїм життям, хто мучеництвом, а хто і щоденним життям.
Кожен з них також, мабуть, відчував страх, але кожен з них на ньому не зупинявся і не завдавав собі духовної смерті, бо бачив приклад Христа, відчував велику любов до Бога і від ближнього у конкретному житті, не позбавленого терпінь. Кожен з тих, хто витримав, твердо вірив у допомогу і в присутність учителя з Назарету у кожній хвилі життя. Тому кожен з них ішов далі і ніс іншим довіру до ближнього, яку колись отримали від Христа, іти і дарувати добру новину, давати надію на майбутнє життя, виявляти розуміння і прийняття доброго батька, свідчити про любов, котра завжди відкрита до життя, життя у повноті. Ісус прийшов у цей світ і прийшов до кожного з нас дати мир, котрий не є початком, але наслідком нашого життя із Христом. У цьому житті з Христом немає страху, бо нема чого боятися. Христос нас розуміє і приймає завжди такими, якими ми не були, який би раз до Нього не приходили. Він завжди чекає нас, щоб вказати нам життя у мирі і любові. Христос нищить страх перед смертю, вказуючи, що це лише перехід до іншого життя. Нищить страх перед майбутнім і перед труднощами, бо все можливе тому, хто надіється на нього. Нищить страх перед самотністю, запевняючи бути з нами аж до кінця віку. Залишається страх лише у нас самих. І саме той страх, який передаємо іншим, чи то у вихованні молодших, чи у простих стосунках із ближніми. Будьмо завжди свідомі того, що з цим страхом передаємо непевність у житті, втечу від реальності, неможливість зросту у зрілості, духовну смерть, неможливість, що кладе кінець любові, бо страху нема в любові. Ось такий роздум, а можливо просто приватна думка. Запитаєте, що ж робити? Маємо вибір – залишитися у страху у цьому рабстві і передавати його в покоління в покоління, або ж. Не знаю, чи спостерігали ви коли-небудь за процесом написання ікони. Пройшовши перший етап, ми не кажемо, що робота завершена, все готове. Беремо ікону і несемо в храм.
Ми навіть не можемо повісити її в своїй кімнаті, адже вона ще не закінчена. Але і не говоримо, що вона марна, не можемо її недооцінювати, взяти і викинути на вулицю. Вона ще не готова для коментарів. Тим часом вона стоїть, нехай ще попереду багато роботи. Процес триває. Точно так само нас любить Господь. Адже Він бачить, що ми люди, намагаємося наслідувати Йому, брати любов від Його любові, життя від Його життя, світло від світла. Він все знає і відає, тому нас любить. Коли не любиш, це значить не знаєш. Той, кому відомо, що робиться в іншій людині, його любить і знає, що інший навпроти мене – це не мій ворог. А якщо думаю так, то в цьому є і моя вина. Полюблю я і цю людину, ту, яка заподіяла тобі біль, яка засмутила тебе, полюбиш. Ти повинен зрозуміти, що твоя проблема – це не від... це не він або вона, однак дещо всередині тебе, те, що не видужало і потребує лікування, відкрита внутрішня рана, ще не закрита, біль у тобі ще не заспокоєний, ще не полегшений. Немає ворогів, немає ворога, який коштував би твоєї ненависті, немає такого ворога в цьому світі. Подивися до життя того, хто заподіяв тобі великої шкоди. Якщо ти проаналізуєш, чому він це зробив, і як його спонукання, його дитячі роки, як він їх пережив, як дійшов до такого моменту свого життя, то побачиш, що він не твій ворог, не твій противник. Тому і Христос говорить: не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі, бо не можуть вбити. Іноді відчуваєш, що хтось зачепив тебе, і ти його ненавидиш, але насправді не він тебе зачепив. Щось інше винне, щось інше тобі шкодить. Придивися лише до себе. У ці моменти запитай Бога: Боже мій, я ненавиджу цю людину, а ти його ненавидиш? Христос тобі відповість: ні, я його пробачив на Голгофі, але і зараз я всім прощаю і всіх люблю. Ти поцікавишся, але як ти його любиш? І Господь тобі скаже: я дивлюся на речі по-іншому, на відміну від тебе. Бачу, що та людина пережила багато болю. Він чинив з тобою так не тому, що злий. Він просто боїться і захищається. Цього прикладу, такого, коли Один їхав машиною і побачив собака травмована на асфальті. Він зупинив машину і хотів взяти на руки того собаку, щоб віднести, щоб його машини не добили там. Собака його вкусив за руку. І він довго каже, я роздумував над тим. Я ж хотів йому добро зробити, а він мене вкусив. Але потім дійшов сам такого висновку, каже, це біль його кусав. Як боїться? Він стільки мені всього зробив, Боже мій. Через нього я втратив своє місце. Він мені помстився, пішов до суду, вигукнеш ти. І Бог відповість, якби ти знав весь страх його душі, хвилювання його серця, його совість, що знаходиться в тривозі, не ненавидів би ти, полюбив би його, відчув би в собі те, що означає безодня милості. Він, дитя моє, потребує твоєї любові, твоєї підтримки, а не помсти. Навчися мстити в лапках так, як тобі в лапках мстить Бог. В лапках мстить, не мститься. Господь завжди відповідає любов'ю і цим обезброює людей. Скільки б ти не шукав того, кого не перетравлюєш, побачиш, що і він гідний твоєї доброти і твого прощення. Але ми часто не справжні. Замість того, щоб показати свою рану, випускаємо зло і неприязнь. Але поганих немає. Досить натиснути на певні кнопочки в душі кожного, щоби почути музику любові. Якщо не виходить, може натискаєш не на ті кнопочки. І тому виходить дисонанс, чутні істерики, сварки, лайки. Але всередині цієї людини знаходиться прекрасний світ, який просто не відкритий всім оточуючим. Це складно, я знаю, дорогі мої, складно, тому що і ми не відчули достатньо любові в своєму житті. Я кажу вам полюбити когось, але ви заперечуєте, як полюбити, адже я сам не наситився любов'ю в своєму житті. Очевидно, багато хто з нас переплутали любов з нашими особистими потребами. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, благословлю вас і поставте лайк чи дизлайк. Амінь.